Коротше, народ, всіх вітаю. Приїхали до нас наші підписники по форми. Це у нас друга частина буде відео. Коротше, вже ми все зробили. Е, Зараз покажу і розкажу, коротше, що в нас тут происходило. І так, ось у нас люди приїхали. Е, Що ми робили? Показали тест форми ось такого корпуса. Залили одну деталь. В принципі, все вийшло. Розказали, що з чим мішати і так далі. Хлопці розказали. Ну і в принципі якось так. Людина отримала інформацію, е, також замовили тестовий, е, для тестових зразків компонент. Ну а далі вже будуть працювати, коротше, будуть по факту. Ну і зараз попросимо коментар від замовника. <laughs>
Все дуже гарно, все дуже сподобалось. Форми бомба. Вживу на, на краще, ніж на відео.
Коротше, будемо працювати. Якщо щось не ясно, я завжди кажу, набираєте, ну, все, всім поможемо, тому що інформація все-таки вона немаловажна, тому що ну, все-таки люди, люди зробили правильно, приїхали, краще раз побачити, ніж десять разів я їм розказав би, тому що і відео ходи знімаю, і розказую, і так людина все-таки не зрозуміє. А ось приїхали, подивилися і все. Тому, кому потрібні форми, звертаєтесь, можете приїхати, потестуємо, поп'ємо чаю, кави і, в принципі, буде якось отак. Тому з вас лайк, відправляємо людей, ну і все, якось так.